тридцять перше грудня, на дворі тепло, а значить Новий рік на носі. Вітаю глядачів телеканалу ITV. Це «Чоловічий клуб». Традиційно Михайло Присяжнюк, Вадим Мороз, я Сергій Мініч. І сьогодні ми не говоримо про новини. Сьогодні ми відпочиваємо і говоримо про прогнози на двадцять третій рік, що він нам принесе. Ну і трошки е, поговоримо про те, яким був двадцять другий рік для нас.
Сьогодні у нас не чоловічий, а оленячий клуб.
Сьогодні, да.
Міша до нас прибився.
Ну, е,
Міша оленеводом буде сьогодні.
е, я думаю, що все набагато простіше, просто у нас, е, ми всі тут олені, просто у нас з Вадимом на кофті, Міша просто з нами сидить. І сьогодні ми поговоримо про прогнози. Почну з прогнозів, що прогнозують наші чиновники, наші військові на двадцять третій рік, і плавно перейдемо на, до унікального, на мій погляд, прогнозу, але про нього пізніше. Отже, що прогнозують наші військове керівництво та керівництво держави? Кирило Буданов говорить, що в двадцять третьому році війна закінчиться, але це буде ближче до кінця двадцять третього року. А от уже весною двадцять третього в Україну повернеться Крим. От. Зокрема, він говорить таке, що мені не цікаво слухати думки якихось людей, які не відображають позицію українського народу. Я маю проти, я маю протилежну думку. Ми повернемо назад всі втрачені території. Україна є країною, названою, визнаною в кордонах дев'яносто першого року. Хто з цим не погоджується, не погоджується із світопорядком, який існує з часів закінчення Другої світової війни та з новими засадами ООН. Крим буде повернуто комбінованим шляхом і силою, і дипломатією. І от і силою, і дипломатією тут я хотів би спитати вашу думку, а от що означає і силою, і дипломатію? Силою, я розумію, зайшли війська, дипломатію, це ми будемо переговори вести знов?
Це ми будемо е, робити так, щоб люди, які там залишаться в Криму, не гадали в українському Криму. Треба якось, я не знаю, як це зробити правильно, адже заїхало дуже багато росіян. Е, заїхало дуже багато російських агентів переодітих, і вони там залишаться і будуть як гангрена на тілі України поступово гнити. То дипломатія буде полягати в тому, щоб якось без етапування в Сибір і всього іншого, зробити так, щоб в Криму залишилися люди, які говорять про те, що Крим – це Україна, Крим – це частина України, і вони хочуть жити в, поруч із Україною і українцями, а не щоб через років шість-сім знову трапилося те, що трапилося в дві тисячі чотирнадцятому році, і Росія браво прозвітувала про повернення в свою гавань.
Опять Крим, Крим наш.
А іншої дипломатії я не бачу через те, що світ не визнає Крим російським, російським, Крим залишається українським, і це тимчасово анексована територія, про це світ говорить. Єдине, можливо, що треба там з рубля назад на гривні перевести, можливо, паспорти треба якось анулювати, скасувати і роздати українське. Тут, ну, тут внутрішня дипломатія, зовнішньої, мені здається, дипломатії не має бути, адже Крим – це Україна, і так це всьому світу зрозуміло.
Міша?
Вадим зачепив таку тему,
Щас почнеться. Давай, жги.
що робити з тими людьми, які там можуть залишити гангрену, які можуть залишити гангреною на тілі України.
Зараз всі зрозуміють, чому в Міші немає світера з оленем.
Ну, я думаю, що після нашої перемоги всім їм потрібно дати можливість зібрати за тиждень речі і, як в старій добрій приказці, чемодан, вокзал, Росія. Якщо ж вони залишаться, то для них буде доволі також непоганий варіант. Вони залишаться в Україні, але в якості, я думаю, якихось батраків, які будуть займатися відбудовою Донбасу і того, що було знищено росіянами. Стосовно дипломатії, я думаю, що Буданов мав на увазі моменти угод, які рано чи пізно так і так будуть заключатися між українською, російською стороною та е, стороною міжнародних партнерів, які будуть гарантувати безпеку.
Ти маєш на увазі акт капітуляції Росії і в цьому контексті, і в цьому контексті окремі умови для Криму, наприклад.
Ну, чи що, щось таке. І... Ну, я б не сказав, що, можливо, там окремі умови для Криму.
Ні, ну я маю на увазі, наприклад, от Росія, вона ж внесла, по-моєму, навіть в Конституцію свою, що Крим – це окрема там
Так.
Ну і вони її це зробили на підставі референдуму, тому, напевне, в судах міжнародних треба буде скасувати результати цього референдуму.
округ. От, от я про, да, от я про це кажу, що відповідно, очевидно, от саме про це й мова, то для того, щоб повернути якби цю всю історію, потрібні угоди, да, якісь.
Так, я думаю, що саме це й мав на увазі Буданов.
Так, Олексій Данілов, це секретар ер ен бе о України, е, е, сказав, також дав свій прогноз на двадцять третій рік. Він поправив слова Буданова, а зокрема він сказав: я б хотів, щоб це сталося раніше. Нагадую, да, що Крим повернеться, верніше, війна закінчиться до кінця року, а Крим в кінці травня.
Кінець травня.
Я б хотів, щоб це сталося раніше, але з урахуванням того, що я реаліст, розумію, що раніше весни-літа у нас навряд чи буде таке свято, мається на увазі перемога. Але воно обов'язково буде на нашій вулиці. Також, за прогнозами секретаря ер ен бе о, навесні двадцять третього року, навесні, Збройні сили України зайдуть до окупованого Луганська, Донецька та Севастополя і звільнять ці території.
Ну, в мене така оптимістична, але коли ти це все читав, в мене така ухмилка з'явилася через те, що я просто рандомно виникли в голові слова жінки.
Оптимістично?
Ми робили матеріал про те, що хочуть розширити кладовище, але хочуть його розширити для того, щоб зробити там стоянку і дорогу. А жінці розказали, що там, ну, а жінка не вірила, вона вірила, що там буде поховання, що от вони розширять документально кладовище і ніхто не заборонить нікому там ховати. Міський голова з Здолбунова, там ці всі посадовці приїжджали, розказували: жіночко, будуть, буде дорога, от тут ми пропишемо, тут ми напишемо. На, да, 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 я вам вірю, але це все слова, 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 треба подивитися, як ви там напишете, бо я дивлюсь Верховну Раду, і вони все дуже хитро там зараз понаписують. То оці всі заяви, що от війна закінчиться до дві тисячі двадцять третього року, я дуже до них обережно ставлюся. Можливо, війна в класичному розумінні бомбардування міст, війська на війська, вона і закінчиться, але давайте згадаємо, що ми вісім років жили в умовах антитерористичної операції і операції в зоні об'єднаних сил. Щоб це не стало замороженим конфліктом, не назвали це якось...
Перейменували умовно цю війну.
Перейменували це в щось, і територія не наша, територія сіра зона, невизнана зона. От я цього боюсь, тому я до таких прогнозів дуже, ну не скептично, дуже обережно відношуся. Я хочу, щоб війна закінчилася, і ми вийшли на кордони дев'яносто першого року, як про це говорить Буданов. А і я не хочу, щоб війна закінчилася замороженням конфлікту, і знову у нас було незрозуміло, що на роки з економікою, і з державою, і з нормальним життям.
Ну, цього ніхто не хоче. Заморозки конфлікту. Заморозка конфлікту фактично буде означати поразку України у цій війні.
В виграній війні.
У виграній війні. Це...
Слухайте, я е, щойно відкрив наступного прогнозиста і навіть не знаю, чи цитувати його, чи ні.
У мене є коротка ремарка по Буданову. Будан, не по Буданову, а по Данілову. Данілов каже, що буде звільнена Луганська область там найближчим часом.
Донецька. Ну як найближче? Ні, він говорить про двадцять третій рік.
Ну, про... Зараз конкретно є певні успіхи на фронті, особливо на Луганському напрямку. Наші зе ес у дали конкретної прочуханки поблизу Кремінної, а Кремінна – це такий вузловий логістичний центр окупантів. Якщо ми її заберемо, відкриється дорога як і на Луганськ, так і на допомогу Бахмуту. Тому це доволі реалістично і доволі те, що можна буде втілити найближчим часом.
Так, а тепер от е, я зачитаю прогноз одного з найбільш відомих прогнозистів е, української влади, радника радників, людини, яка бачить на два-три тижні вперед. Е, я маю на увазі Олексія Арестовича.
Це людина, як любить Гордон говорити, не потребує представлення.
Так, так, це людина, яку знають всі. Отже, я, я просто зачитаю, я навіть не знаю, чи варто це обговорити, але я це зачитаю, тому що є його прогноз. Ми розуміємо, що через два місяці війна ніфіга не закінчиться. Це я цитую. Але ще я сильно підозрюю, що вона ще півроку не закінчиться після цих двох місяців. Півтора року маємо, це в принципі можна кваліфікувати як затяжний конфлікт.
Ну, Арестович стібеться, він вже відверто...
Ну, дивіться, я в цій, я просто в цьому, в цьому абзаці шукаю фразу про два-три тижні. Де?
Ну, він, він просто стібеться, він розуміє, що вже до його прогнозів так скептично відносяться, і він вже собі дозволяє там пожартувати.
Арестович, що сталося?
Я підписаний на сторінки Олексія Арестовича, він там дуже, дуже, дуже він там кумедно обігрує ці всі ситуації, і людина взагалі без комплексів, без якихось там почуттів провини і всього іншого.
Вадиме, все добре?
Він собі з нього сміється, по суті, вся держава, що два-три тижні, він вже людина мем став, а йому це в кайф, йому це по приколу, йому нравиться, як тут все горить. Ну і е, виходить так, що він дає те, що, що від нього чекають люди. Він дуже величезну роль зіграв на початку війни, коли він
Безперечно.
Да.
своєрідний громовідвід був, заспокоїв людей, він цю роль виконав, а зараз вже...
Ну і він, до речі, багато говорив про те, що я, він виконує роль от такого заспокійливого.
А зараз просто на, на хвилі, на гребені оцього всього користується, там хайпує, щось розказує, якісь прогнози дає. Але, ну, серед його слів теж є хороші, до речі, прогнози. Деякі трапляються, деякі не трапляються.
Е, Міша, ти як до Арестовича ставишся взагалі? До, до його прогнозів?
До його прогнозів доволі неоднозначно, тому що якщо дійсно згадувати його перші прогнози про два-три тижні, це одне, а зараз його цей прогноз, ну я навіть не знаю, що про нього можна сказати. Не два місяці, а ще півроку після цих двох місяців, а в результаті півтора року, можливо, Арестовича проблеми з математикою, він не знає, як правильно порахувати е, ту чи іншу кількість місяців, але я так скажу, якщо Арестович в даному випадку вгадав правий, його слова для Бога в руку, і хай так все відбувається.
А тепер трошки про міжнародні прогнози, вони більш цікавіші. Поясню, чому вони більш цікавіші. Тому що коли українські там військ... високопосадовці або військові про щось прогнозують, то зрозуміло, що тут є певний суб'єктивний фактор, і від цього нікуди не дінешся, бо війна для нас всіх болить. А от коли це говорять іноземці, вони можуть об'єктивно дивитися на картину. І от ці прогнози, мені здається, більш цікаві, є більш цікавими. Так от, американський політолог, директор Центру розвитку демократії у Стенфордському університеті Френсіс Фукуяма спрогнозував, що Зе Се У двадцять третього року дійсно зможуть звільнити Крим. Він вважає, що звільнення Криму двадцять третього року цілком імовірним. Це станеться після того, як Зе Се У деокупують Запорізьку та Херсонські області, і таким чином вони просто можуть відрізати Крим від росіян і позбавити їх можливості здійснити постачання на півострів. Що скажете? Такий сценарій можливий?
Доволі оптимістичний, доволі реальний сценарій.
Зрозумійте, якщо в Крим буде зайти, на мою думку, доволі важко. Але якщо Зе Ес У зайдуть в Крим, неважливо, там просунуться вони до кінця півострова, чи хоча б вони вже опиняться на півострові, пісня росіян на півострові буде закінчена. Росіяни не вдадуться в Криму до масових бомбардувань, до масових ракетних ударів, тому що для них вони вважають, що Крим де-факто їхній. І вони не будуть бомбити, це не буде історії про Донбас, як ми, це було вісім років, вони бомбили Бомбас, Донбас, господи, Бомбас.
Бомбас. Бомбять бомбас, це воно.
Так.
Бомбили Бомбас. восемь лет. Где ты был восемь лет?
І казали, що це, і, і казали, що це Зе Ес У робить. Тут вони цього не зроблять. Тому, якщо ми опинимося в Криму, наші Зе Ес У, пісня росіян там буде закінчена, це дійсно. А стосовно звільнення Херсонської і Запорізької областей, і про те, що хочуть відрізати Крим, та так, ідуть зараз і розмови про те, що якщо найближчим часом буде звільнений Мелітополь, а міський голова Мелітополя дуже часто інсайди там е, викидує в мережі, то і на цьому напрямку росіяни будуть пасувати і тікати плотами, човнами додому.
Так от. І останній, верніше, передостанній міжнародний експерт, про який, про який, якого ми сьогодні поговоримо, це заступник директора Інституту стратегічних досліджень Великої Британії Майкл Кларк, упевнений, що двадцять третій, що дві тисячі двадцять третього року ключовим фактором стане доля весняного наступу Росії. На думку експерта, продовження війни не, не має жодних сценаріїв, поки не зазнає поразки армія мобілізованих росіян, яких наразі готують до наступу. Путін дав зрозуміти, що не зупиниться, і Україна ясно дала зрозуміти, що боротиметься до, за своє життя, сказав Кларк.
Я згоден з ним на сто відсотків. Якщо це військове формування, яке зігнали, зігнав Путін на убой, якщо воно буде розбите, в Росії зрозуміють навіть ті, хто хлебче горілку зранку до вечора, що все, що війна програна і туди в Україну немає чого сунутися. Це буде крапка, останній цвях в домовину війни, яку розпочав Путін. Тому це абсолютно реально, і я сподіваюся, так і станеться. Але наступ, він буде, і я впевнений, що на дев'яносто відсотків він буде.
Останній цвях і війна закінчиться буде лише тоді, коли на Росії пропаде електрика, світло, і вони не будуть дивитися цей свій зомбоящик, по якому їм розказують, що вони вже майже під Києвом два-три дні, і вже в них все добре, все вдається, в них перемога за перемогою. Звідки прості пересічні росіяни мають дізнатися про те, що тут в них все погано, коли кожного дня їм з телебачення говорять, що в них все добре.
Коли говорять, ви запустили соціальні реклами, ви тут бідні, голодні, не маєте чим платити по кредитах, ідіть туди, ми вам будемо платити нормальну заробітну плату, і ви так зможете забезпечити свою сім'ю.
А, та, а, а ідіть туди, ідіть.
Тобто вони використовують злиденність свого народу для того, щоб гнати їх на війну. І е, Путін має дійсно або померти, або піти від влади. І люди, які е, спонукали його е, до цього рішення розпочати війну в Україні, вони теж мають е, звідти піти. І не Вагнер має прийти до влади, не хтось інший, хто має свої е, військові угрупування, адже буде продовжуватися все те саме. Е, Росія спробує ще завдати один такий наступ на Україну, але вона вже не буде робити те, так, як робила двадцять четвертого лютого. Вони не підуть з дев'яти напрямків з різних сторін, вони сконцентруються на двох-трьох напрямках і, е, можливо, в них щось вдасться, можливо, вони трішки залізуть вглиб України знову і знову будуть відкинуті. Тобто, е, як є відомий жарт, російська армія, вона невелика, вона довга. І дійсно з нею треба буде довго боротися. Я сподіваюся в оптимістичні прогнози, але все ж таки довго доведеться з ними боротися. Росіяни самі не вийдуть. Бо коли вже їм в двері стукають, іди у військкомат на автомат, Ванька, йди воюй, от тоді вони починають щось думати, починають тікати, починають виїжджати, ноги ламати, перестрілювати щось, але ніколи не підуть там захищати свої права, бо їх там дуже мало, тих, хто може вийти, хто, хто може вийти і захищати права.
Прав чи, чи хто може вийти? Хо, да, бо там, я не скажу, що залякані, просто, в принципі, ментально, розумово вони не доходять до цього.
Та хто щось розумів, він, вони давним-давно вже втекли з Росії.
І останній на сьогодні експерт, але перед, перед тим, як цей експерт, я зачитаю прогноз цього експерта, я декілька слів для адекватного розуміння ситуації резюмую те, що, те, про що ми говорили, і те, що я зачитував. Складається враження, і напевно, що не тільки в мене, що двадцять третій рік буде складним в плані затяжної війни, і ця війна продовжиться, але ми перемагаємо і ми переможемо. Поправте мене, якщо я помиляюся.
Ми перемагаємо і ми переможемо.
А тепер той експерт, про якого, про якого я казав, це екс-президент Російської Федерації Дмитрій Мєдвєдєв. У своєму твіттері він оприлюднив свій прогноз на двадцять третій рік. Да, звичайно, там багато економічних догм, тому я викину тільки економічні і, роз... і зачитаю. Я буду цитувати, тому перепрошую за мою е, собачу мову, але ну, я цитую Медведєва.
У мене є українською.
Е, його цитати, да? Так от, що відбудеться в двадцять третьому році, на думку, нагадую, це екс-президент Російської Федерації. Це людина, за яку люди голосували, щоб він став їхнім лідером, їхнім обличчям.
Ну, це людина, яку Путін дістав, поставив на один термін,
Але, ну, почекайте, це
Але, але все ж, але все
а потім забрав.
президент, це президент.
ж.
Який там президент?
Отже, що відбудеться в двадцять третьому році? Возврат Великобритании в Европейский Союз. Распад Европейского Союза после возврата Великобритании и отмена хождения евро и кач- в качестве валюты бывшего Е С. Захват Польши и Венгрии западных областей бывшей Украины. Зверніть увагу, бывшей. Создание Четвертого рейха на базе Германии и примкнувших к ней сателлитов. Польши, стран Прибалтики, Чехии, Словакии, Румынии, Киевской республики и прочих маргиналов, написав Дмитро Медведев. Война между Францией и Четвертым рейхом. Раздел Европы, включая новый раздел Польши.
От як Макрон долизався, да? Вже Францію окремою силою ставлять.
Отделение Северной Ирландии от Королевства Великобритании и, Север, и Северной Ирландии и, и присоединение к Республике Ирландия. Тут, ну, очевидно, це щось складне, тому я цього не буду коментувати. І нарешті останнє, про що я хотів, про що я хотів сказати, це гражданская война в С Ш А, выделение, э, выделение Калифорнии и Техаса в само, самостоятельные государства, создание союзного государства Техаса и Мексики, последующая победа э, Илона Маска в ходе выборов президента С Ш А в части штатов, закрепленных после гражданской войны за республиканцами.
А Ілон Маск не здається. Я згадую ці отряди Путіна, <laughs> які вишиковуються, говорять: Ілон Маск, іди к нам.
Ну, до речі, от слухайте, от просто Четвертий рейх, розвал Європи, захоплення України, Київська Республіка. І це, ну, це на повному серйозі пише
Мені здається, що Медведєв дуже нещаслива, дуже нещаслива людина.
президент Росії.
Він якось так в нього життя склалося, що він займається зовсім не тим, чим мав би б займатися. Це хороший фантаст міг би бути, хороший письменник. А тут от таке от, так життя в нього поламалося.
Ну, я вже мовчу там про ціни, ну, там просто.
Ну, там книжка, знаєте, «Європа в огне», Дмитрій Медведєв і фантастичний роман.
Ну, але, от, послухайте, ну, але реаль...
Бестселер був би.
це людина, от оце написала людина, яку обрали президентом Росії.
Вона сама себе ганьбить, ця людина. Звісно, що бути росіянином – це вже само, самого себе зганьбити, але Медведєв, він не бачить дна.
Ні, ну так після цього треба просто, ну, мене таке враження, що там от Біблією для е, творіння оцього всього, Біблію, яку вони зранку читають, це Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири роман, де вони, ну, от, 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 от оце ж звідти.
Ну, А от цікаво, що Медведєв не написав, що там євро зникне, так? То треба було йому ще написати: євро зникне, повернеться німецька марка, вона знову буде правити всією Європою.
Буде рубль. Ну, але, до речі, він нічого не пише про Росію, про прогноз, а що ж з Росією? Росією?
Київська республіка.
А, це Росія.
Це Донецька область, це Росія. Ілон Маск, до речі, відповів Мєдвєдєва. Він написав: це, безумовно, найабсурдніші прогнози, які я коли-небудь чув. Вони демонструють вражаючу непоінформованість про прогрес штучного інтелекту та стійкості енергетики. Зробив остаточний висновок Ілон Маск в дописі там під Твіттером.
А мені здається, а, а мені здається, що це недолік лікування.
І Маск пос... Може бути, він Маск поставив, ну, алгоритм виставив, що цей прогноз наступного року виб'є в стрічку всім, щоб подивитися, що з цього збулося, а що ні. І раніше, коли от такі якісь месенджі звучали з тої сторони, от з ес ер ес ер, з диктаторських країн, то по них якось зчитувалися лейтмотив цієї держави, зчитувалося бачення, зчитувалася якась пропаганда, тобто це був якийсь шорт-лист того, що на чому стоїть ця держава, а тут незрозуміло, які догми.
Може бути.
Зрозуміло, на горілці.
На горілці та на, на спирті, я б сказав більше.
Але я, а я для того, щоб резюмувати нашу розмову і от оце, от, оце все, можу сказати лише одне. Шановні наші глядачі, вживання важких наркотиків призводить до розумової відсталості і неадекватності, тим більше, ну, будь-яких наркотиків.
Та будь-яких наркотиків.
Тому ми розуміємо, що новий рік і хочеться якихось там десь там щось вжити з алкогольних напоїв. Будь ласка, бережіть себе і своє здоров'я, тому що психічне здоров'я дуже важко, як показує досвід Дмитра Мєдвєдєва, дуже важко відновлюється.
Навіть якщо піддалися, ховайте телефони, вимикайте, не пишіть нічого, бо раніше знали, що ви дурачки тільки у вас вдома, а тепер може весь світ.
Не пишіть! І плавно переходимо до нашої заключної теми. Це двадцять другий рік, яким він був. Я свідомо уникаю там оцінок, там війна, бо ми всі розуміємо, що це трагічний і важкий рік був. Але, колеги, а от яка, на вашу думку, є така найцікавіша, найтака подія, яка от вас вразила? Можливо, це буде щось курйозне, можливо, щось кумедне, можливо, щось геть абсурдне, а-ля пост Дмитра Мєдвєдєва.
Михайло, давай. Жгі.
Ну, я з негативу почну. Можливо, у вас щось
Ну так ви.
Давай, жги.
позитивніше. Так, іде війна. Сили законотворців, держави, всіх гілок влади, як наскільки можна, настільки мають бути спрямовані на перемогу і на опір агресору. В цей самий час в Верховній Раді з'явилося, з'явився ряд людей, ну він там і був, вони оформили в якусь групу і назвали себе авторами закону п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, і вони прийняли закон, який до сих пір не ветував президент, а говорить цей закон про те, що якщо він вступить в силу, в містах, в усіх органах місцевого самоврядування будуть скасовані органи та структури, які контролюють та відповідають, здійснюють нагляд за будівельними та архітектурними нормами.
Дабі. Скасовується дабі.
Скасовується ДАБІ, архітектурний нагляд, все це скасовується.
Строй, що хочеш, як хочеш.
Одна з авторів, одна з авторів цього законопроекту, а їх там більше сто сорок, голова президент, не президентської, а фракції «Слуга народу» у Верховній Раді пані Шуляк, вона найбільша лобістка цього закону.
Це ж добре, Міша.
У всіх містах всі архітектори, міські голови абсолютно проти цього закону. Всі кажуть, що єдиний орган, єдина структура, яка буде в Києві і буде це все вирішувати, це неправильно. Місцевих е, архітекторів і місцеву владу позбавлять будь-якого впливу вирішувати, здійснювати вплив і контроль над будівництвом тих чи інших об'єктів, житлових, нежитлових. І це геть не...
Міша, хвилина залишилась.
Геть неправильно. Тому я вважаю, що не варто займатися, вибачте на слові, оцією єріссю, я хотів інше слово вжити, займіться ті, перемогою над ворогом, а не от тим, що ви робите, пані Шуляк.
Вадим, що в тебе цей рік?
Ну, мене вразила, не буду я тут ексклюзивним, мене вразила стійкість українського народу. Я завжди знав, що ми непохитні і незламні, але коли у нас дійсно в руках сапа і вила, і ми з цим ідемо на російські танки, засукавши рукави, зупиняємо в Херсоні прапорами і жіночими руками Б Т Р і військові колони, і коли ми чіпляємо до тракторів, на жаль, білоруського виробництва російську техніку, тащимо її до нас, поповнюємо наші військові запаси, і потім ця техніка знищує окупантів, це направду викликає захоплення, і весь світ почав українцями захоплюватись. Це те, до чого Європа, від чого Європа вже відвикла. Ми повертаємо таку любов до мужності, до романтизму, любов до віри в свої сили і до того, що нічого в цьому світі неможливо, навіть якщо проти тебе Голіаф, Давид все одно з пращою зможе його здолати.
А з, а з такого зашкварного, жорсткого?
Зашкварного, жорсткого в мене тільки наші політики, любі, дорогі, які вдерли в найстрашніші часи нашої держави за кордон, сховалися і ніяк Україні не допомагають. Це в мене якби найбільший зашквар. Було багато і менших, але це через те, що ніхто не жив в умовах війни, ніхто не знав, що і як, все робилося з коліс, тому дещо можна пробачити, але тим, хто політикам, хто взяв на себе відповідальність захищати цей народ і втік, то цим шани немає, і це дуже, дуже, дуже погано.
А Поворознюк – це шкварка?
Да.
Е,
І насправді, і насправді, от, а ні, ну, якщо ми говоримо про мене, то я десь тут з Вадим з тобою буду солідарний, мене реально до мурашок. Мене важко запідозрити в симпатії до Зеленського, але мене до, до мурашок пробрало його виступ в, е, в Сенаті в Сполучених Штатах, і коли ця картинка, коли сенатори намагаються до, хоча б доторкнутися до, до президента України, зверніть увагу, тобто до війни, до, до двадцять другого року Україна була десь там, щось таке, це там, де Чорнобиль.
Зараз Україна – це люди, які стоять на захисті цивілізованого світу. От для мене от ця, як вони намагалися доторкнутися, і от візит в Сполучені Штати, порівняння Зеленського з Черчиллем, от це, напевно, для мене, от якщо з пафосного чогось, то це воно. Ну, а з, з найбільших таких зашкварів жорстких, це от історія з визнанням, невизнанням, облавами, пошуками в Службою безпеки в Московському патріархаті. Ну, блін, ну ви вже, ви, батюшка, або вдіньте е, штани, або зніміть хрестик. Ну, так не буває.
Не все так однозначно.
Так от, існування московського, московського патріархату в Україні на восьмий рік війни – це зашквар.
Імітація боротьби з цією ФСБшною структурою, оце е, зашквар.
І так, е- Вадим, в тебе там по, по зашквару втікання, втікли депутати, не втікли, не захищають Україну. Е, Між в тебе найбільший зашквар – це...
Неправильна законотворча діяльність.
Так. Друзі, ті, хто нас дивляться, я розумію, що дев'ятнадцята нуль нуль тридцять першого грудня навряд чи ви хочете щось писати в Ютубі, але якщо ви дивитесь в Ютубі, прокоментуйте, скажіть, що ва-, найбільше вас вразило у двадцять другому році, що ви думаєте про двадцять третій рік, ми обов'язково це озвучимо в ефірі. Це був «Чоловічий клуб». Підписуйтесь на, на нашу на сторінку ITV Media Group в Фейсбуці, в Ютубі, для того, щоб бути завжди на зв'язку. Вадим Мороз, Михайло Присяжнюк, Сергій Мініч. Всіх з Новим роком і віримо, що двадцять третій рік буде переможним.